Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную намалювати вам равлика. Розпочинаємо з того, що ми беремо зелену фарбу і зеленою фарбою посередині аркуша малюємо овал. Це буде голова нашого равлика. Угу. Спускаємося донизу, малюємо тоншу шию цим самим кольором, так? Трішечки ще униз ось такий півкружечок ліворуч, так, зробили. І нашим зеленим кольором робимо ось таку внизу нерівну лінію, не занадто так опускаєтеся донизу, але вона така може бути нерівна. І краєчок у нас повинен бути ось такий тонченький, так? Зеленим кольором далі промальовуємо вгорі ріжки і на краєчку ось такі кружечки. Вимили пензлика, набрали коричневий колір на наш пензлик. І що ми зараз промалюємо? Ось тут малюємо лінію на сторону. І тепер промальовуємо ось так такий кружечок і завертаємо його всерединку. Угу. Завернули. Чудово. Є. Тепер беремо жовтий колір, вимиваємо пензлика і жовтим кольором зафарбовуємо ось цю частинку. Він у нас гарно змішується зараз із коричневим, так і повинно бути. Ми зафарбовуємо ось цю частинку нашого будиночку. Угу. І далі продовжуємо нашим жовтим кольором зафарбовувати. Угу. Є. І ось тут цю частинку також зафарбували.
Угу. Тепер беремо зелений колір, додаємо наш тоненький, так, такий краєчок равлика. Є. Вимиваємо пензлика, беремо білий колір, небагато води. Білим кольором ми з вами робимо ось тут два овали, один і поруч інший. Ось так. Є. Вимиваємо пензлика, беремо трішечки водички, чорний колір. Чорним кольором робимо тоненьку лінію посмішку. Якщо вам важко, візьміть фломастер і зробіть це фломастером. Тільки обов'язково повинна висохти наш попередній колір зелений. І чорним кольором робимо ось тут наші зрачки. Один і такий інший. Вимили пензлика і додаємо ось тут у нас шийка. Так, добавили. Є. Наш равлик готовий. Підписуйся на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей! У коментарях можете лишати побажання наступного малюнку. До побачення!